Філософія мислення достатку, вона, власне, полягає в тому, в рівнозначності брати і віддавати. Тому що якщо тільки думати про те, як взяти із цієї концепції, намагатись більше віддати, то ви попадаєте в цикл дефіциту. Пояснюю чому. Тому що ви живете думкою про те, що чим більше я віддам, тим більше я отримаю. Но віддавати потрібно мати з чого. Якщо на момент зараз ви не маєте з чого віддати, і на момент зараз ви живете думкою про те, а що мені віддати, щоб щось отримати, це вже признак того, що ви рухаєтесь по циклу дефіциту. І лише тоді, коли ви в моменті знаходитесь в стані тотальної вдячності і насолоди тим життям, і вам хочеться, щоб якомога більше людей прийшли до цього стану і до цього відчуття, до цих можливостей, ви починаєте віддавати з достатку, запускаючи новий цикл достатності в своєму житті. Відчуйте, в якій точці ви зараз. Наповніть себе для того, щоб мати можливість що віддавати.